Так, вітаємо вас, любі наші дівчата. Так давно ми не було з вами в ефірі, що вже скучили. І сьогодні з Юлею Дюжник вирішили поговорити про особливі наші потреби жінок в догляді за руками і в догляді за тілом. Я не знаю, як у тебе, Юля, у мене особливо ці моменти осіннього перепрограмування дуже висихають і руки, і тіло, і ноги. І я розумію, що саме зараз час показати, як ми можемо вирішити цю проблему з сухістю, з зневодненням шкіри, як ми можемо нашу шкіру відновити і допомогти їй, як то кажуть, бути щасливою. То ми сьогодні виставили на наш презентаційний столик догляд за руками, система Satin Hands, три кроки до, до, до доглянутих ручок і система Satin Body.
Мгм.
Якщо ми встигнемо за ефір розказати про дві системи, це буде класно. Якщо ні, то ми, можливо, завтра розкажемо про систему по догляду за а, тілом. Юля, а, я знаю точно, що ти е, е, знаєш про цю систему, що це система унісекс для чоловіків і для жінок. І давай сьогодні зробимо так, щоб ми говорили про цю систему і показували, як нею користуватися. Бо дуже багато жінок е, отримували цю систему в подарунок і, на жаль, не знали, як правильно нею користуватися.
Так, це буде дуже цікаво і для нас з вами, і для а, наших підписників, наших глядачів.
Боже, сьогодні по-особливому світе сонечко, і я думаю, що це якраз буде нагода для нас з вами зробити такий особливий спа-сеанс, релакс для наших ручок. Анжеліка, привіт! Ми сьогодні вирішили поговорити про те, як доглядати за руками, щоб руки були готові до поцілунків, а чоловічі руки, щоб не рвали вам панчохи.
Привіт.
Так? І давайте я візьму свою улюблену книжечку «Гід з продукції від компанії Mary Kay» і буду підглядати.
Мгм.
А Юля буде робити те, що необхідно для того, щоб ви ще й запам'ятовували. Наші вчені стверджують, що набір по догляду за шкірою Satin Hands – це проста в використанні і ефективна, висока ефективна система для щоденного догляду за шкірою. Всього три кроки системи дозволяє шкірі рук завжди залишатися доглянутою, молодою та гладенькою. Так давайте розглянемо ці три кроки по черзі. Перший крок, який ми повинні застосувати, це Пом'якшувальний засіб без аромату, якого, який входить в цю систему. І, відверто кажучи, цей склад унікальний тим, що він пом'якшує руки, утворює захисний шар, що запобігає втраті вологи, підвищує еластичність шкіри і забезпечує додатковий захист шкіри від негативного впливу довкілля. А я тобі трошки полью на твої руки, Юля, тому що найкращим чином крем, який ми зараз демонструємо, працює в комплексі з водою, бо в цьому кремі є бджолиний віск, який має пом'якшувальні властивості, сприяє підтриманню природного рівня вологи в шкірі, забезпечує додаткове зволоження сухих ділянок. Канделільський віск, який має рослинне походження, сприяє утриманню вологи, пом'якшує шкіру, а також має легко антибактеріальну дію. Гідрований соєвий гліцерид, який пом'якшує пом'якшувач природного походження, який діє як зволожувальний та зміцнювальний засіб. І карнаубський віск, віск пальмового дерева сприяє утриманню вологи в шкірі. Ти побачила, як начебто твою шкіру запакували в вологу. І я дуже люблю цей спецефект, коли ти лиєш водичку зараз, вона як у гусочок скочується такими краплинками, та не всмоктується, прямо краплинки водички тоді а, стікають з наших рук. І це перший шар доглядовий е, в цій системі, який допомагає нашим рукам, які будуть в наступному кроці мати а, відтираючий скраб для, для рук. Так, зараз, зараз, зараз. Ой. Відтираючий скраб для рук та е, допоможуть вам не травмувати ваші руки, якщо, наприклад, вони поцарапані кішкою, чи ви там десь слюсарите, якщо ви чоловік, чи там десь в, коверзалися в, в, в тому в клумбі, в городі, в горщиках квіткових.
Клумбі.
І цей другий крок ми наносимо після а, першого кроку. Скраб з маслом ши в складі ретельно очищує та м'яко відлущує ороговілі часточки шкіри, дозволяючи шкірі дихати, пом'якшує сухі ділянки, які маються.
Пом'якшує сухі ділянки, залишає відчуття свіжості та буквально оксамитової ніжності. Швидко піниться, не змивається та змивається водою, не залишаючи відчуття сухості або жирної шкіри. І навіть візуально, Юля, ти бачиш, наче руки одразу стають більш такими доглянутими, молодими та привабливими. Скраб для рук має масло ши, а це масло містить багато омега три кислот, які забезпечують зволоження і живлення шкіри. Ефіри жожоба тут є. Це чудовий пом'якшувальний засіб і зволожувальний засіб, який доглядає і заспокоює шкіру рук, я б сказала, заживляє навіть. Скрабуючі часточки – це делікатно видаляють шар ороговілих клітин з поверхні шкіри. І тепер ми з вами, коли робимо другий крок, ми, звичайно, через дозатор його наносимо, делікатно масажуємо шкіру між пальцями і потім ми будемо його змивати великою кількістю води. Юль, а от під час того, як ти це робиш, чи відчуваєш ти особливі моменти релаксу, натхнення, такого, знаєш, оновлення? Чи відчуваєш, що ти зараз, приділяючи, інвестуючи час на те, щоб доглянути за руками, даєш своїм рукам допомогу просто, щоб вони, ті ручки, особливо жіночки, які так багато працюють, щоб вони не потерпали від того особливого, а, знаєш, стану, коли хочеться й там чимось намастить, а воно не виходить, не виходить то а, глибинне зволоження отримати, не виходить. І ми мучаємося, та? Ми наносимо тонни на себе крему і нічого не, не допомагає.
Так, так. У мене таке відчуття, начебто я зняла якісь прозорі е, панцир або такі м, перчатки на українській мові, рукавички сня-, зняла, і така легкість, як наче я там багато-багато всього нехорошого зняла з рук, і така легкість, і дуже приємні, вже навіть зараз на дотик візуально вони прям напиталися вологою і дуже вже приємно.
Панцир. Рукавички. Так. Угу. Угу. А візуально просто. Ой. Юля, аромат – це теж бадьорість, це такий елітний, достатньо такий стриманий аромат свіжо вимитого, як то кажуть, тіла, який якраз підходить і чоловікам, і жінкам. Він не буде сваритися з парфумом, який ви будете використовувати, і це така от тиха розкіш на ваших руках. Ну, давай я швиденько зніму окуляри і буду розумною такою вчителькою, розкажу, що ж це за живильний крем для рук з маслом ши, який окремо можна придбати.
не тільки в наборі по догляду за руками. Пом'якшує та робить шкіру рук більш гладенькою. Це правда?
Дуже, дуже люблю його.
Зволожує шкіру та підтримує необхідний баланс вологи шкіри протягом двадцяти чотирьох годин. Не дванадцять, а двадцять чотири години він буде працювати. Це дуже е, серйозний факт, який говорить про те, що необхідно мати такого агента краси. Слугує своєрідною рукавичкою, невидимкою, що захищає шкіру рук від сухості та лущення. Захищає шкіру від передчасного старіння і зберігає свої властивості навіть після багаторазового миття рук.
Що важливо дуже.
Тут є масло ши, яке містить багато омега три кислот, які забезпечують зволоження і живлення шкіри. Тут є олія соняшника, яка містить вітамін А і Е, незамінні антиоксиданти, які уповільнюють старіння шкіри. Сафлорова олія має заспокійливі та антиоксидантні властивості, підсилює регенерацію шкіри і усуває запалення. Алантоїн заспокоює шкіру і знімає подразнення, пом'якшує і зволожує шкіру, стимулює загоєння ран і відновлення клітин епідермису. От чому ця система є фаворитом, хітом з продажем усі часи, які, ну я двадцять шість років вже в цій компанії, вона просто є бестселером. То краплинка, невелика краплинка а, цих засобів, які ви будете використовувати, допоможуть вам мати шкіру в ідеальному стані. Бо цікавий факт, багато жінок не знають, ну я теж не знала, що у нас на руках практично відсутні сальні залози, тому шкіра рук схильна до сухості і лущення. А, обличчя та руки в першу чергу виказують вік людини, а руки найбільше задіяні в повсякденних справах. Саме тому шкіра рук так швидко втрачає захист та потребує ретельного догляду. І сьогодні, я думаю, що і Юля отримала задоволення, і, можливо, ви через екрани смартфона відчули то полегшення, зміна стану рук у нашої любої Юлі. Юля, ми одинадцять хвилин в ефірі. Скажи, будь ласка, чи ми встигнемо поговорити про догляд за тілом, чи залишимо його на завтра?
М, як, е, підписнику буде <chuckles> зручно, е, послухати про одну систему коротеньке десять хвилин, е, відеопрезентацію.
Да, да. Чи,
Чи не змішувати, так?
я не знаю, думаю сама.
І
Я така, щоб я зараз, може, на своїх руках покажу, як я буду використовувати цей набір по догляду за тілом Satin Body.
Так.
Це мій улюблений набір. І я дякую компанії Mary Kay за те, що у мене нема тепер головного болю, де ходити, які засоби вибирати. Я вчора купувала собі там рідкий, рідкий порошок, да, для прання.
Прям.
І дівчина, яка мене обслуговувала, вона каже, я задавала питання, хотіла купити більш, скажімо, демократичні по ціні засіб для прання, а вона каже, після цього засобу вам жоден не підійде. І от <laughs> я так зрозуміла вчора по своєму вже, як то кажуть, прикладу, що після Mary Kay вже жоден засіб, можливо, вам і не підійде, і мені вже точно нічого не підходить, окрім Mary Kay. От, давай, Юля, тоді ми поговоримо про догляд за тілом Satin Body.
Мгм.
І справді, ця колекція по догляду за тілом Satin Body, білий чай та цитрус, дуже крутезна. Бо масло ши – це багатовіковий секрет краси західноафриканської савани, вважається найліпшим зволожувальним компонентом у світі. Насичене вітамінами, масло ши ідеально доповнює щоденний догляд за шкірою, який втілено в засобах для догляду за тілом Satin Body. Я тобі передаю гід, і буду я тепер, Юля, насолоджуватися моментом.
Мгм. І почнемо ми із, <clears throat> із оновлювального скрабу.
І зараз я закочую свої рукава. І починаємо ми якраз з пом'якшувального, з, да, з оновлювального скрабу.
Є. Це пом'якш, ем, гель для душу з оновлювального скрабу.
Так, так. Я беру, а ти просто про нього прочитай.
Трошки водички
Так, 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 трошки. Угу. Так, я беру оновлювальний скраб для тіла.
для тіла з маслом ши.
Ну, буду його, звичайно, використовувати на руках, щоб ви побачили, Боже, як я люблю його.
Досконало полірує шкіру, залишаючи відчуття свіжості та неперевершеної м'якості. Скраб досить делікатний та підходить для щоденного застосування.
Угу. І тут, може, про них щось написано, чи на...
Масло ши входить до складу всієї системи, і це чудово захищає, пом'якшує та зволожує шкіру, робить шкіру більш гладенькою та свіжою, дозволяючи їй зберегти вологу, що дуже важливо.
Ага. Угу. Юль, я беру янтарно-прозорий гель для душу.
І хочу зараз, ага, хочу зараз його нанести і відчути ту особливу хвилю, хвилю насолоди, коли невеличка краплиночка взбивається в дуже щільну піну. Повір мені, оцієї краплиночки хватає не тільки для того, щоб а, обслуговувати все тіло до п'яток, а ще й краплиночки хватає, щоб вимити волосся до чистоти і відновити її, її структуру, щоб воно було таким, а, як то кажуть, природне малосяєво, живий, красивий колір. Це приклад із мого життя, бо гель для душу з маслом ши від компанії Mary Kay системи Satin Body, яке все окремо продається, кожна жінка може використовувати, я рекомендую, як інтим-гель і як гель для тіла, і, відповідно, гель, шампунь для волосся. Та, Боже, як воно легко змивається, як воно швидко діє. Мені руки, здається, наче я була десь на курорті і десь там була, е, як, де я була там, на Канарах. Руки в мене були чорні, а тепер світлі. <laughs> А тепер світлі руки у нас. І отак швидко, подивіться, яка пінка в нашому, в нашій таці.
Угу.
Ми сьогодні зробили неймовірно з однієї краплиночки, просто наче шкіра теж позбулась всього зайвого.
З однієї краплиночки. <clears throat> Ніжна пінка м'яко очищає та заспокоює суху шкіру, живить її та зволожує.
Угу. Неймовірно, неймовірно.
І пом'якшувальний лосьйон швидко поглинається шкірою, миттєво зволожує її.
Так. Ага, оце він.
Масло ши та вітамін С дарують шкірі необхідне живлення та безмежну шовковистість.
Да, ті, хто хоч раз спробував догляд за руками, за тілом від компанії Mary Kay, ніколи не відмовляться від тої особливої ефективності, якості, яка подарує оце шовковисте тіло, приємне до, до, дотику, та, приємне на аромат, та, і це таке, як то кажуть, розкіш для тіла, яка, я думаю, підходить кожній з нас.
Так, так. Одного тільки зволоження недостатньо для того, щоб забезпечити тілу повноцінний догляд.
Угу.
Система для догляду за тілом Satin Body, білий чай та цитрус, як і система для догляду за шкірою рук, білий чай та цитрус, та система для губ Satin Lips, білий чай та цитрус забезпечує комплексний догляд за шкірою, гарантуючи неперевершений результат.
Угу. Ідеальна пропозиція для будь-кого.
Мгм.
Це може бути ваш базовий догляд за тілом і за руками, який ви будете час від часу докупати, тому що крем для рук ви можете купити окремо, а крем пом'якшувальний окремо продається, система Satin Body, все продається окремо. Я єдине, що не сказала про ціну цього цінного набору. І мені так подобається, коли я говорю, що це варте тисячу, боже, я так погано стала бачити, вообще, тисячу п'ятсот вісімдесят гривень.
І одного і другого.
Цей набір, от такі упаковки йде. От уявіть собі, це подарунок на день народження, на якісь свята, чоловіку чи жінці. Це дуже крутий, крутий подарунок.
Можна не ламати голову, що подарувати, це так нейтрально і для доньки, і, і взагалі для всієї родини.
Так, так, так. Крем для рук окремо коштує, виходить, чотириста дев'яносто гривень, а крем е, е, ультразволожувальний, екстразволожувальний коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. От уявіть собі, що ви можете докупати. Система по догляду за е, тілом.
Тіло.
Давайте про неї поговоримо. Це у нас гель для душу вісімсот двадцять гривень, оновлювальний скраб для тіла сто вісімдесят п'ять грам, сто дев'яносто два грами. Все, все коштує по вісімсот двадцять гривень. Тобто ви можете брати все це окремо і мати собі той особливий унікальний догляд, який буде вам дарувати настрій, здорову, красиву, підтягнуту шкіру, геть зневоднення, лущення чи якісь відчуття, такі, які вас можуть дратувати. О, двадцять хвилин ми в ефірі.
Мгм.
Юлія, думаю, ми можемо вже завершувати. Ми виконали свою уні-, унікальну задачу бути такими для вас, як то кажуть, провідниками в світ краси, гідами в світ краси, б'юті-експертами, які допоможуть вам не ламати голову, не шукати де-інде, що можна купити, а брати те, що стовідсотково заощаджить ваші кошти. Бо користуючись косметикою Mary Kay, ви навіть не, не будете потім, див-, ну, ви будете дивуватися, скільки грошей ви до цього моменту викидали кожного місяця. І як ви будете заощаджувати, коли у вас будуть такі а, дуже концентровані е, склади, яких невеличку кількість ви можете використовувати на великий термін часу. Так?
Так.
Та, то бажаємо вам створити для себе той унікальний стратегічний запас косметики Mary Kay, який буде у вас на поличках в ванній кімнаті чи в ваших косметичках, а ми вам допоможемо не витрачати часу, а брати саме те, що на сто відсотків буде вам дарувати результат та настрій.
Ну що, до наступних зустрічей. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося або що ви хочете придбати. І гарного вам дня, гарного вечора. До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!